Доброго дня, компанія «Автобіз» вас вітає. Пропоную вам свіжопригнаний автомобіль. Кінець дві тисячі десятого року, триста тринадцятий Спринтер, дев'яносто п'ять кіловат. І, як кажуть, ви знаєте, в цих роках були двигуни, які виходили більше, більше мільйону. Ну що шістсот сорок перший вже, як кажуть, не, не так люблять, як старіший цей двигун, який був ще удачним. Автомобіль в рідній фарбі. Невеличкі коцки такі є від камішків, як кажуть, а так весь в оригіналі. Саме такі, як шукають люди. Зимова гума, механічна коробка передач, сенсорний магнітофон, аербек, е, к, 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 цей круїз-контроль, двісті сімдесят тисяч ріднього пробігу. Ось так він виглядає всередині. Зверху такі полочки, гучкомовець. Так, порожки не затерті, не зачухані. Показую він код, щоб ви провіряли собі пробіг. Далі. Одна ресора, лонжерончики цілі. І показуємо автомобіль збоку. М'ятінок немає. Дуже зручно є ззаді полочка. Ось така. Показую другу сторону. Зверніть увагу на стакани. Стакани не чепані, оригінальна підлога. Довжина багажного відділення складає чотири тридцять на десять сантиметрів більше, ніж в старішому автомобілі по шостий рік. І це, бачите, дельфін. Але дельфіни, кажуть, правильні, з правильним двигуном, без корозії, в рідній фарбі. Ось так він виглядає всередині. Порожки не ржавенькі, підножка не витерта. І зараз ми цей автомобіль заведемо. Зараз автомобіль заведемо, ви послухайте, як працює двигун. Двигун завівся, ніде нічого не капає, все сухе. Лонжерони цілі. Можливий готівковий та безготівковий розрахунок, можливо, варіанти обміну. Все це можна зробити в компанії «Автобіз», зателефонувавши за номером нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два, нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два. У нас постійно різні автомобілі, телефонуйте. До зустрічі, до перемоги.